Простий роботяга. І військовим був, і служив.
Дві внучки, двоє дітей, син, дочка.
І
Теж син служить, і зять служить. Дуже хороший сім'янин, про нього тільки, тільки все хороше.
років 8 в прикордонних військах служив.
Я Анатолія знаю, десь більше 5 років знаю. Ми з ним разом працювали, за кордоном разом працювали, разом пішли служити. Потім разом поїхали на Сумщину. Позивний був дід, ну, дід по-українськи. Але завжди він казав навіть молодшим хлопцям: не кажіть на мене дід, називайте мене Толя. Всі його поважали, був хорошим побратимом, хорошим товаришем. Завжди дбав про свою сім'ю. Ми з ним призвалися у 24-му році, в червні місяці. Це виходить, що він рік і 4 місяці. Ми служили в ВВП Меджибіж від прикордонної служби, ну, артилеристами. Він був водієм. Ну, возив бика, забирав бика, вивозив гармати на позиції. Ну, така була у нього робота. Ну і не раз, коли потрібно було, він з нами був в окопах, в бліндажах ночував. Якщо потрібно, треба було підсилення. Чи хлопці були в відпустці, він завжди нам допомагав.
Був строїтель, в нього руки були золоті. Приїхав він позавчора, в 6 годин вечора. Ну, це син його розказував мені, що повечеряли, а на ранок вже не прокинувся. Да. Відірвало тромб. Бо тиждень назад я ще з ним спілкувався, коли він був там. Ну, я чув, що по голосу, що в нього здоров'я не дуже. У нього постійне давлення високе було. В нашій пам'яті він залишиться, бо багато чого доброго ми один одному зробили і сім'ями так і залишаємося дружити.